Що це тут робиться таке? Ви смієтесь, вам дуже весело, да? Вам весело, в країні люди гинуть, війна відбувається, вибухи, ми тут ховаємося, а вони сміються.
Да.
Це нормально взагалі? Ви подивіться, що вона робить. Заспокойтеся, я спокієн, самі заспокойтесь, їх заспокойте.
Заспокойтесь, будь ласочка.
Що це?
Будь ласка, перестаньте битись.
Подивіться, це жах. Що це робиться?
Шановні, шановні, будь ласка, заспокойтеся, давайте допоможемо.
Заспокойте її. Так, і всіх тут заспокойте.
Жіночка, давайте ви нас залишите тут наодинці, я спробую допомогти.
Треба всім. Допомога. Ніхто не може тут заспокоїтись.
Як вас звати?
Віктор мене звати.
Мене звуть Алла, я волонтер, я спробую вам допомогти.
Ну, спробуйте.
Я розумію, що ви сердитий дуже, так? Але це нормальна реакція.
Трошки, так.
Вікторе, давайте спробуємо заспокоїтися.
Да. Давайте.
Я хочу вам запропонувати побити цю подушку.
Давайте, хоч когось поб'ю тут, в цьому приміщенні.
Отож. Бийте, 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 якомога сильніше, бийте.
Посходили тут з розуму.
Все, вам краще стало?
Ну, трошки може, не знаю, наскільки це може стати краще.
Ну, трошечки, трішечки. Сідайте, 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 сідайте. Давайте трохи з вами подихаємо. Це заспокійливе дихання.
Ну, давайте.
Ви спробуйте заспокоїтися. Я буду рахувати. На рахунок 4 ви вдихаєте, на 1 ви затримуєте дихання, на 5 ви видихаєте. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Вікторе, ви мене чуєте?
Так. Чую.
Ви мене бачите?
Так.
Як ваш стан?
Ну, дещо краще.
Давайте спробуємо ще одну справу.
Давайте спробуємо.
Вставайте, вставайте. Вправа називається «Все навпаки».
Знову?
Я буду робити якісь дії, ви будете робити їх навпаки.
Так.
Наприклад, я зводжу руки, ви розводите. Я розводжу, ви зводите.
Окей.
Поїхали, я зводжу, ви розводите. Навпаки. Я зводжу, ви розводите. Я розводжу, ви зводите. Я підіймаю праву руку, ви опускаєте ліву. Я опускаю праву руку, ви піднімаєте ліву. Добре. Я підіймаю ліву руку, ви опускаєте праву. Я опускаю праву, ліву руку, ви піднімаєте.
Право.
Як? Праву. Як ваш стан?
Краще дещо.
Краще дещо. Ну, давайте ще спробуємо трішечки розслабитися. Можете сісти. Ми з вами зараз будемо напружувати м'язи, щоб ви скинули свою внутрішню напругу.
Ну, давайте.
Давайте. Почнемо ми Рук. Ми напружуємо кисті рук, ми максимально їх зжимаємо, напружуємо протягом 5 секунд, напружуємо на 90-95% своєї сили, але щоб вам не було боляче. При цьому не забуваємо дихати. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відпочиваємо. Ще раз руки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відпочиваємо. Зараз інші м'язи. Згинаємо руки, притискаємо до тіла максимально і напружуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не забуваємо дихати. Ще раз.
Так.
Ще раз ця група мишць. Раз, два, три, чотири, п'ять. А зараз плечі. Плечі підіймаємо, притискаємо до голови і напружуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як ваш стан?
Краще.
Краще. Ви розслабилися.
Дещо так.
Я хочу запропонувати вам ще послухати музику для повної релаксації.
Ну, давайте спробуємо.
Давайте спробуємо. Все.